Трамп відрядив дві атомні субмарини ближче до Росії. Цей наказ став наслідком погроз екс-президента Російської Федерації Медведєва завдати по Сполученим Штатам Америки ядерного удару. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп у п'ятницю 1 серпня наказав розмістити два атомні підводні човни у регіонах поблизу Росії. Про це повідомила інформаційна агенція Reuters з покликом на пост глави Білого дому у своїй соцмережі Truth Social. Цей наказ, за словами Трампа, став наслідком провокаційних заяв екс-президента Росії Дмитра Медведєва. Цитата. На тлі вкрай провокаційних заяв колишнього президента Росії Дмитра Медведєва, який нині обіймає посаду заступника голови Ради безпеки Російської Федерації, я наказав розмістити два атомні підводні човни у відповідних регіонах, на випадок, якщо ці дурні та підбурювальні висловлювання виявляться не просто словами. Кінець цитати, написав Трамп. Американський президент уточнив, що, цитата, «слова дуже важливі та часто призводять до непередбачених наслідків. Сподіваюся, це не буде один із таких випадків». Кінець цитати, додав він. Нагадаємо, що 28 липня Медведєв у соцмережі X вступив у суперечку з американським сенатором Ліндсі Гремом, який виступає за запровадження санкцій проти Росії. Новий ультиматум Путіну голови Білого дому, скорочення терміну та досягнення домовленостей з Україною з 50-денного до 10-денного він назвав загрозою та кроком до війни між Росією та Сполученими Штатами Америки. Цитата. «Кожен новий ультиматум Трампа – це загроза та крок до війни. Не між Росією та Україною, а з його власною країною.
Не йдіть шляхом сонного Джо, так екс-президента Джо Байдена називав сам Трамп, написав Медведєв та нагадав Трампові, що Росія має потужні ядерні ударні можливості. У відповідь Трамп 31 липня в Truth Social назвав економіку Росії мертвою. Він також закликав Медведєва, цитата, колишнього президента невдаху, який вважає, що він все ще президент, стежити за своїми словами. Він заходить на дуже небезпечну територію. Кінець цитати, застеріг Трамп.